Вітаю, друзі! Сьогодні відео відразу про два сорти. Один надранній Квікі і ранній Бріла. Квікі тут 4-5 рядочків і там 3 рядочки бріли. Показую. От ми сьогодні збираємо. Ягода середнього розміру, не дуже велика, але солодка, м'якоть щільна. От, ягода досить щільна, має дуже гарний блиск і темненьке забарвлення. Якщо, наприклад, альба світле забарвлення має, то ця має темненьке і з блиском. Ось така видовжена, досить врожайна. Є ще дуже багато зеленої, це надранній сорт. От. Вона дуже гарно підходить для вирощування в тунелях, в теплицях, для отримання надраннього врожаю. Кущі середньої сили росту, я б сказав би, в крайньому разі на нашому прикладі. От. Ягода переважно захована трохи під листям, квітконоси і ягода така дещо грона такі мають. От, і захована трохи під листям. Але не сильно, тому що деяка трошки підгорає на сонці. Підгорає на сонці. Смачна, не кисла, тверденька. Порівняно з альбою смачніша, але твердіша. Ось така гарненька, гарний блиск має, дуже гарно виглядає. Зараз покажу, порівняю в ящиках. Поставили ящик Квікі. Оце Квікі, а це Бріла. От Бріла така дещо світліша, дуже схожа на альбу. Дуже схожа на альбу. Гарна, більша, ніж Квікі Бріла, але, як на мене, то Квікі смачніша. Бріла така не має тої кислоти, що альба, не має тої кислинки, але ну, дещо така скажімо так, смак не дуже виражений. Гарна ягода, дуже гарна. Гарні форми ось такі має. От. Квікі темніша, дрібніша і твердіша. От. А бріла ось така, такий має гарний колір. Сара, йди додому, додому йди. Не ходи тут. Ось в рядках бріла. Геть захована під листям, практично не підгорає, хоча теж трапляється. Ось, під кущами захована. Її от назбирали в рядочках. Є, не так густо лоточки стоять, як в Квікі, але вона от на порядок більша. Більша. Геть дуже схожа до Альби. Дуже схожа. Кущі теж мають такий досить потужну масу листову. Ось. Багато ще зеленої дуже є. Дуже багато зеленої. Ось такі справи. Випробовуємо в цьому році кілька сортів нових, щоб знати на майбутнє, що краще садити, що людям подобається. Геть підписуємо ящики, щоб люди пробували. І відповідно вже по вподобаннях в майбутньому будемо садити ті чи інші сорти. Ось такі справи. Огляд відразу двох сортів. Немає часу дуже багато розказувати. Самі їх вивчаємо. Гарно вони себе почувають. Наш чорнозем, нагадаю, без плівки, просто солома, відкритий ґрунт. Кислотність ґрунту 7,5-8. Це для полуниці забагато. Вона хлорозить частенько, найбільш хлорозить Азія. Ось видно, листочки світленькі. Ну тут, мабуть, не вистачає трохи, можливо, навіть азоту. От, ну, але вже збираємо ягоду, не будемо ми її нічим обробляти, не бачимо сенсу. Ягода солодка, смачна. Тим більше це вже друга вибірка. Ще дві вибірки гарних і далі вона буде йти на спад. От.
Ось такі справи. Розкажемо ще про Азію, Елеганс і Аммі. Амі або Лофті. Розкажемо, але це вже в слідуючих відео. Підписуйтесь, буде цікаво, будемо разом вивчати різні смачні сорти цієї сонячної ягоди. Всім до зустрічі, всього доброго.